Олексій, Руслан та Ігор. Вони прикордонники, які у липні зупинили спробу прориву диверсійної групи. Російська Д Р Г намагалася пройти на Чернігівщину через ліс. Під прикриттям стрільби із автоматичних гранатометів та кулеметів вони наблизилися до позицій українських прикордонників.
Побачив дві особи і відкрив вогонь на враження. Потім ще побачив дві, дві двойки, далі і ще дві двойки.
Позиції прикордонників просто вдень атакували шестеро росіян. Як згадує Олексій, було видно, що це спецпризначенці.
Одягнуті і екіпіровані дуже сильно. Автомати були теж з коліматорами. В одного труба Р П Г на двадцять шість. В чорній формі.
На допомогу Олексію прибули побратими.
Я зайняв крайню ліву позицію. Моя задача була е, прикривати бік, щоб з боку, іменно з одного фланга, ніхто не проник.
Олексій випустив по російським військовим як мінімум сто двадцять набоїв. Вони відступили із втратами.
Як мінімум двох було поранено. Ну, як мінімум поранено.
Як каже Руслан, зупинити росіян їм допомогла раптовість і командна робота.
Нам пощастило в тому, що вони нас там не очікували. Ми їх застали зненацька. І це, я гадаю, що саме тому перевага швидко стала на наш, на наш бік. Ну, всі робили свою справу. Ніхто не, не схибив в цей час. І вийшло так, що все у нас вдалося.
Що було метою заходу російської Д Р Г? Кожен із прикордонників має свою думку.
Може, шукали нас, ну, де ми ну, службу несемо. Чи так, що шукали, може, якусь техніку там.
Саме Д Р Г – це диверсійно-розвідувальна група. Наприклад, ну, це теж може на мій розсуд, я не знаю, е, якщо ось е, той самий квадрокоптер, е, він багато чого не бачить. Якщо він щось там бачить один, два, три рази, щось цікаве, але не може там нічого зафіксувати, то ці ось місця можуть виправлятися, ці групи.
Бійців за зупинку спроби прориву російської Д Р Г командувач Об'єднаних сил Сергій Наєв нагородив відзнаками за службу і відвагу. Олексій пригадує, тільки після відбиття атаки він почав відчувати страх, а Руслан – втому. Прикордонник Ігор довго не міг розслабитись. Хоча для всіх трьох ця перестрілка з Д Р Г не найважча за час служби.
Ця ситуація в порівнянні зі Сходом Звичайна ситуація.
Нині ж, зі слів заступника начальника прикордонної застави, обстановка на кордоні Чернігівщини із Росією стабільно напружена.
Кожного дня у нас відбуваються обстріли, ворожі обстріли ділянки відповідальності. Ворог застосовує всю наявну свою зброю для витіснення нас від кордону, залякування. Але ми стоїмо на позиціях. Це все летить, це мається на увазі таке все осколочне, щоб чим більше живої сили було посічено, це як може бути як і А Г С, це може бути як і міномет, також це можуть бути і гради. Декілька днів тому використовувалися як гради, так само як і міномети.
Тут відбуваються зовсім інші речі, ніж вони собі уявляють. Тут щоденно йдуть обстріли як зі стрілецької зброї, так і з гранатометів, йдуть мінометів. Це, це кожний день. Ми це бачимо кожний день.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини Чернігів.